Привіт! Вітаю тебе на каналі ВивчиТуАнглійську. І сьогодні ми говоримо про мотивацію. Як мотивувати себе продовжувати вчити англійську? Дуже часто студенти стикаються з тим, що коли вони поставили собі за ціль вивчити англійську, вони починають це робити з таким запалом, з таким бажанням, з таким серйозним і чітким наміром, але потім десь це дівається, десь ця мотивація пропадає. Що з цим робити? У цьому відео ми розберемо, як працює психологія мотивації, як ставити короткострокові цілі і як святкування перемог допомагає у процесі вивчення іноземної мови. Поїхали! Отже, давай почнемо з того, що ж таке мотивація. Це те внутрішнє бажання, яке спонукає нас діяти. Але що робити, коли це бажання зникає? Мотивація буває двох типів – внутрішня і зовнішня. Внутрішня мотивація – це тоді, коли ми вивчаємо англійську, тому що нам всередині так хочеться, бо ми та людина, яка знає англійську в майбутньому. Так? Ми себе бачимо тією людиною, яка знає англійську і яка ем, вільно нею володіє, яка має роботу, пов'язану з англійською мовою, яка володіє англійською як інструментом, яка вчить англійську, тому що цій людині це цікаво, тому що вона хоче подорожувати, вона хоче дивитися серіали в оригіналі. А зовнішня мотивація – це та, яка залежить від зовнішніх обставин. Наприклад, директор сказав, ти маєш знати англійську, для роботи тобі треба англійська. І зовнішні обставини змушують вивчати англійську, або ви попадаєте в середовище англомовне, у вас не залишається іншого варіанту, як почати вчити англійську. Це також зовнішня мотивація. Із цих двох мотивацій, звісно ж, внутрішня стійкіша. На ній можна довше проїхати. Але чому б не поєднувати ці дві мотивації одночасно, і зовнішню, і внутрішню? Коли ви розібралися зі своїм типом мотивації, чи у вас більше внутрішньої, чи зовнішньої, треба обов'язково пропрацювати свої цілі. Як же ж ставити ці короткострокові цілі? Часто ми кидаємо щось нове, тому що наша реальність не зустрічається з нашими очікуваннями. Тому дуже важливо ставити перед собою реалістичні цілі. До прикладу, глобальна ціль може бути вивчити англійську від рівня А один до А два за рік, але дуже важливо мати і короткострокові цілі. До прикладу, зробити з вивчення слів звичку, щодня читати сторінку книжки, щодня дивитися YouTube-відео і так далі. Тобто ви ставите точкові, коротесенькі цілі, після яких ви можете себе похвалити, і мозок буде отримувати той такий бажаний дофамін, від якого залежить ваша мотивація. М? До того ж, так ви не відчуватимете себе перенавантаженими І кожного тижня ви зможете відслідковувати свій прогрес. Ну а коли ви бачите результат, тоді і хочеться продовжувати. Це про короткострокові цілі. Давайте тепер поговоримо про святкування свого результату. В нашій українській традиції не дуже поширене явище святкування. Мабуть, і такого слова немає, тому що це дослівний переклад слова celebrating, celebrate yourself. Говорять дуже розумні книжки дуже розумних авторів. Дослідження показують, що люди, які святкують свої перемоги, вони рефлексують над зробленим. Тобто ви сідаєте в кінці тижня, відкриваєте свій журнал чи відкриваєте свій щоденник і бачите, що я ось тут попрацював, а я ось тут зробила, а я ось тут вивчила, а я ось тут галочки, галочки, галочки. Ви думаєте, що вдалося, що не вдалося, а чому не вдалося, а що можна зробити краще, а як можна покращити, а як можна свій графік трішки вдосконалити. І це допомагає прорефлексувати все те, що ви робите, і подякувати собі за те, що ви вже зробили, похвалити себе, відсвяткувати. Бажано це робити, звісно, ще і з якимсь приємним подарунком-бонусом. До прикладу, якщо ви продивилися серію свого улюбленого серіалу без субтитрів або навіть із субтитрами, пообіцяйте щось собі. Пообіцяйте собі щось зробити таке, що вам буде приємно, що для вас буде як нагорода. Ви маєте розуміти, що наш мозок любить винагороди. Ну от любить. І це підсилює мотивацію. Коли мозок знає, що після певної роботи його чекає винагорода, він буде працювати набагато краще, він буде працювати продуктивніше, ефективніше, і результат буде також кращим. Це треба знати і використовувати такі хитрощі нашого хитренького мозку. Мотивація – це не найголовніше у вивченні англійської мови. Мотивація корисна для початку. Вона допомагає стартанути, вона допомагає знайти викладача, вона допомагає купити підручники, вона допомагає купити новий гарний зошит, сісти за перші два-три заняття і перші два, три, чотири домашніх завдань. Але на мотивації довго не проїдеш. Тому дуже важливо вибудовувати звички, дисципліну, систематичність і послідовність, про що і будуть наступні відео. Але погодьтеся, з мотивацією все-таки трішечки легше рухатись вперед. Класно, коли є звички, класно, коли є дисципліна, класно, коли в тебе вже є ціла система і послідовність, але з мотивацією рухатись все одно легше. Тому працюємо над своєю мотивацією, тому що ми можемо самостійно трішечки її підсилювати. Це короткострокові цілі, це винагорода. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на цей канал, залишити свій коментар із запитаннями чи побажаннями, і також натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Всім кайфової англійської! Па-па!